Доброго дня, дорогі українці! Я всіх вас радий бачити в себе на каналі, і тим із вас, хто збирається їхати до Ірландії або знаходиться вже тут, буде актуально подивитися дане відео. І в сьогоднішньому ролику я продовжу обговорення попередньої теми, пов'язаної із програмою А Р П, та розповім свою історію переселення до приватного будинку по даній програмі. Ну а ми не будемо гаяти час, тому поїхали! У хлопців практично кожна історія зав'язана на дівчатах. Так само вийшло і у мене. Постараюсь коротко описати її, бо із цієї розповіді випливає вже моя власна історія. Все почалося з того, що я хотів допомогти одній дівчині з переселенням, бо у неї були досить погані сусіди, з якими вона мешкала, плюс Бальбаніон був досить тихим місцем, де не так просто було знайти роботу. На той момент я навчався в Керрі коледжі, і в перервах між парами я обдзвонював потенційні організації з приводу актуальної інформації. На жаль, Пітер Маквіл та Червоний Хрест не надали жодної конкретики. Інші ж організації, з якими я спілкувався, або ігнорили мене, або відмовляли мені в допомозі. Також я пробував поговорити з представниками Червоного Хреста вживу, але чомусь їхні офіси в місті Тралі, а також Лімеріці були зачинені, і всю інформацію вони надавали виключно по телефону. Також в процесі запису цього відео я згадав, що я відвідував одну організацію в Лімеріці, або Центр Partnership, або Limerick County Council, я точно вже не пам'ятаю. І там я теж питав з приводу хосту, бо вони все-таки мають певну інформацію. Але там я зустрів представника з Білорусі, який розповів мені свою історію, як він приїхав в Ірландію, і в цілому розповів, що це не є їхньою відповідальністю розселення і переселення, а лише надання чисто консультативної інформації. Плюс він сказав, що краще всього нам не рипатися, українцям, тобто якщо ви вже маєте якесь місце проживання, якщо у вас там немає ніяких перспектив для якогось росту, то просто сидіть тупо і чекайте на переселення від держави. Бо при інших розкладах каже, що вам буде гірше, вам так буде складніше і так далі і тому подібне. Тобто демотивація після таких зустрічей просто зашкалювала. Але це теж факт. І чим більше я отримував відмов від різних компаній і організацій, тим швидше в мене почали опускатися руки. І я вже думав, що ми нічого не зможемо знайти.
Але в один прекрасний день мені попалися контакти однієї міграційної компанії. Після розмови з її представниками у мене з'явилася надія, що, можливо, ми все ж таки зможемо знайти хост для дівчини. Компанія називалась ай ем Migration. І після спілкування з агентом даної компанії я зрозумів, що у дівчини є шанс переселитися до іншого місця. Але, як виявилось пізніше, дівчина відмовилась від усіх варіантів, які були надані даною компанією, бо ці варіанти знаходилися не в Дубліні. І чого це всіх тягне в той Дублін, я не розумію. Коротше кажучи, після таких коників від дівчини я перестав їй допомагати взагалі. І в розмові з представниками компанії ай ем Migration вони натякнули мені, що вони можуть допомогти самотньому хлопцю в переселенні до іншого місця проживання, але гарантувати вони нічого не можуть. На той момент я навчався в Керрі коледжі, і для мене було в пріоритеті навчання. А от уже після закінчення мого курсу я міг би вже роздумувати про переїзд до іншого місця. І от в кінці травня я закінчив своє навчання в коледжі, після чого я набрав агента. Досить швидко я заповнив усі форми, які потрібно було відправити для початку пошуку хосту. Після чого мені сказали, що потрібно запастися терпінням і чекати результатів. А для мене це було дуже складно в той момент, так як мене вже на той час накривала досить сильна депресія від того, що я знаходився на відшибі цивілізації, і мені вже дуже сильно хотілося змінити дислокацію. Поки я чекав відповіді від міграційних агентів, я почав паралельно шукати собі житло по програмі АРП. Досить велика кількість орендаторів вийшла на мене зразу. В процесі спілкування я з ними говорив про те, що я хочу жити саме по програмі АРП, і досить велика кількість людей відмовлялася в подальшому від співпраці. Всі вони думали, що я хочу жити виключно за гроші. Деякі із орендарів мені натякнули, що спершу ти переїжджай за гроші, поживи якийсь час, потім домовся з орендарем-ірландцем, можливо, він захоче перейти на програму АРП, але жодних гарантій, що через місяць чи через два це станеться, ніхто не давав. Тому я відкинув цю ідею і почав чекати відповіді від міграційних агентів. Ближче до липня місяця зі мною зв'язалися агенти ай ем, після чого вони запропонували мені варіант по переселенню до міста Галвей. Я був не проти цього варіанту, вони скинули мені опис помешкання, також скинули фотографії помешкання.
Надали деяку інформацію з приводу власника, після чого вони сказали, що тоді, якщо в тебе немає ніяких претензій чи побажань, ми можемо тоді домовитися про зустріч по скайпу зі спонсором. По правді кажучи, в день співбесіди я сильно нервував і думав, що я завалю співбесіду. Але виявилось все досить непогано, ми поспілкувалися, я відповів на всі питання від спонсора. Спонсор розповів мені про себе трохи інформації, після чого мені сказали, що потрібно очікувати на вердикт. Також хочу наголосити на тому, що агент попросив мене відправити йому супроводжуючий лист. В Ірландії він називається cover letter. В цьому листі має бути указана коротка характеристика вас. Цей лист можна отримати або з місця проживання, з місця роботи чи місця навчання. І так як я навчався в Керрі коледжі, у мене вже була готова форма на руках, яку я відправив агенту для подальших дій. За тиждень я отримав підтвердження від свого агента про те, що я можу переїхати до Галвея, до свого спонсора. Від чого я був реально в шоці. Але я вирішив себе убезпечити і спершу поїхати на розвідку до Галвея, щоб переконатися, чи я зможу вжитися з новим спонсором і чи взагалі мені буде комфортно жити в цьому місці. Плюс я мав змогу покинути готель на кілька днів з правом збереження житла, тому я по суті нічим не ризикував і мав гарну змогу з'ясувати, що мене чекає. В день мого переїзду компанія надала мені безкоштовно машину для перевезення моїх речей. Але я був більше в шоці не від того, що мені надають машину, а від того, що мені надали таксі, яке приїхало із Галвея за мною. На секундочку, це майже двісті кілометрів. Ті, хто мешкають в Ірландії, знають, наскільки тут недешево їздити на машині, а тим більше іще з урахуванням, що це таксі і яка сума там могла накапати. Але це все було безкоштовно для мене, за що дуже сильне велике дякую компанії А М. За декілька годин ми доїхали до міста. Я поселився в гарному будинку, який знаходився в центрі міста. Познайомився зі спонсорами, вони виявились дуже гарними людьми. Поспілкувався з ними більше, дізнався всю необхідну інформацію, яка мене цікавила. Після чого за пару днів ми підписали договір по програмі А Р П на шість місяців з правою пролонгації надалі, якщо не буде ніяких претензій від обох сторін. За тиждень після мого переїзду я поїхав до Балібаніон, забрав всі свої речі, які там ще залишилися, поспілкувався зі своїми друзями, попрощався і поїхав до Галвея. І як ви можете побачити по цьому відео, програма А Р П в дві тисячі двадцять третьому році працює. І в першу чергу вона працює по відношенню до молодих хлопців. Бо для дівчат, як не крути, правила куди більш лояльніші і їм ідуть куди частіше на зустріч, аніж хлопцям.
Тому на момент запису цього відео, а саме на п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, я вже знаходжусь в місті Галвей, в нових умовах, в новому будинку. І на цьому у мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал і сподіваюсь, що у вас усе вийде і ви зможете переїхати по програмі А Р П туди, куди ви забажаєте. Тому до нових зустрічей, всім удачі, всім бувайте!